Вітаю! Вітання всім на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Подивлюся зараз для вас таку тему розкладу сон. До чого вам приснився сон? Навіть не до чого, а просто які підказки були, бо до чого то може бути у кожного до свого. А от просто які підказки вам треба зрозуміти з вашого сна. Подумайте про свій сон. Тільки не думайте про п'ять снів разом, про якийсь один сон подумайте, чи сюжет зі сна, який там вам був, такий чудернацький, ви розумієте, що то йшла вам якась підказка, але не можете зрозуміти, що саме було там за підказка. Подумайте про той сон. Не забувайте, що відео загальне, може не зрезонувати, і воно актуальне будь-коли, коли ви його не відкрили. <clears throat> Яку інформацію, яку підказку вам переказували через цей сон. Шість пентаклів. Через той сон, який ви загадали. Туз пентаклів, шість пентаклів, туз пентаклів і е, п'ятірка, точніше дев'ятка жезлів. Дивіться, вам тут показували королева кубкова, от, точніше, жезлова. Вам підказували через цей сон, е, ви дуже багато допомагаєте, ви дуже багато віддаєте свого ресурсу, своєї енергії, можливо, не тим людям, що треба. Дно колоди – це ви, якщо ви жінка, звісно, то це ви, і показує, що ви занадто багато розтрачуєте, ви допомагаєте, ви віддаєте, і це вас виснажує. Це вас дуже виснажує. Ви багато працюєте або багато віддаєте енергії. Тобто, ну тут так, дивіться, якщо ви чоловік, то тут навпаки я показую, що ви віддаєте енергію якійсь жінці, може, невдячній, не знаю, хто б вона там вам не була. І вас це виснажує. Ви віддаєте дуже багато своєї енергії. Замість того, щоб зберегти щось для себе, щоб відкрити якісь шанси, якісь шляхи собі, ви віддаєте цю енергію, якщо ви чоловік, то якійсь жінці. Якщо ви жінка, то це вас, вас і показує, що ви енергетично маєте бути наповнена, тому що це жезлова королева, це енергія. А ви її віддаєте, і вас це виснажує, замість того, щоб наповнитися і отримати свій якийсь пентаклі, свої шанси для себе щось. Тому що ви віддаєте або роботі, або іншим людям, якщо ви жінка. А якщо ви чоловік, то тут, скоріше за все, що ви віддаєте якійсь жінці, чи то ваша мама, чи коханка, чи дружина, не, не знаю, підкладайте до себе. Е, ну, надто, надто це, бо тому що це вас виснажує. І тут в цьому сні якась була підказка, супротипоставте сюжет з сном і подумайте, що це, що це вам було за... Чому воно так було і що це за підказка, суть її. Тобто ви, ви з цього ребуса, сон, і ось трактовка таро, ви виведіть формулу. Що це таке там у вас робиться, що це вас виснажує, куди ви зливаєтеся, що е, Що це, ну, що це вас виснажує. Бо по дев'ятці це вас виснажує, це вас дуже виснажує. Замість того, щоб отримати цього туза пентаклів. Ви виснажили. Допомогою кудись, вкладаючись кудись, ви виснажилися. Але у вас є туз пентаклів. Ви м, можете для себе це використати спочатку. Пам'ятаєте правило літака? Спочатку маску на себе, а потім на інших. Розумієте? Це непогано, якщо ви там допомагаєте, хто б то вам не був, якщо якійсь людині, людям. Ну, якщо це вже вас виснажує, якщо ви вже м, там добре, що вам аж на голову сідають, чи добрі і меж не знають, то це вже не дуже добре, тому що у вас цей туз пентаклів повинен бути спочатку у вас. Якщо він буде у вас, то він буде у інших. І в цьому сні от вам давали таку підказку. Оцей сон, який все загадали, вам давали підказку, що ви дуже виснажуєтеся. Виснажуєтеся кудись, в щось або в когось вкладаєтеся більше, чим потрібно, більше, чим в себе. От така підказка з цього сна. Кому резонує, то зрозумів, то зрозумів, як то кажуть, кому резонує, то резонує. Кому не резонує, то вибачайте, значить, це не ваш розклад, або, або не ваш день, або не той сон ви загадали. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, відгуки. І хто не підписаний, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цікаві відео і підтримати україномовний контент. З вами була Юлія, до зустрічі на каналі. Гарних вам снів!